У Калуші підприємцю не дали дозвіл на спорудження торгової площадки біля його крамниці на вулиці Грушевського, 47. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету Калуської міської ради проти такої ідеї виступили сусіди підприємця.
Ми не даємо згоди на ніякі літні площадки, так як колись в 2000 році мені не дали згоди на площадки ні архітектура, ні мер міста, ніхто, тільки дали мені дозвіл на маленький ганок. Ну і ми також не погоджуємося, тому що, ми, по-перше, мені буде все заступати в моє приміщення, в мене там розміщення крамниця бджільництво. Ну, як це так, 4 метри він хоче добудови, тобто акваріум, літня площадка. Ну, ми не погоджуємося на таке, ніколи.
Українська натура прокоментував аргументи калушанки перший заступник міського голови Ігор Матвійчук.
Мені не дали, і я не дав.
Ні, я не в тому, що вже пройшли роки.
Наша українська суть.
Ні, пройшли роки, мені
У місті майже 200 тимчасових споруд, переважно комерційного призначення. Прецедент у цьому випадку полягає у тому, що підприємець хоче збудувати тимчасову споруду безпосередньо поруч зі своєю крамницею.
І справді це прецедент, який, скажімо так, ну, не окрашає наше місто. Взагалі, як на мене, тимчасові споруди, що у нас в місті, вони далеко не є окрасою міста. Їх треба або десь вибрати місце, де дозволяти їх встановити якусь загальну площадку наподобі базару, і там хай собі встановлюють однотипні, а не хаотично, де захочуть, де це. Але, на жаль, постанова Кабміну є, її відміняти не можна. Це тільки все розмова йде. Ну, якщо підприємець зібрав всі необхідні документи. Ну, під Ясенами там трошки інша історія, там на власній земельній ділянці, тобто вони платять оренду за ту земельну ділянку, вони там трошки дещо інакша ситуація. Тут, що кажете, ці квіти і оце, що сьогодні ну, на Грушевського пропонувалося, це на землях міської ради, і там йшла мова про оренду елементів благоустрою, так як землі там не відведено.